Відсидівши у львівських підземеллях та навіть там захворівши, я обдумала власну поведінку і я хочу перепросити за такі часті перерви. Тому пропоную не гаяти час, а натомість повернутися до нашої мандрівки. Тільки не забувайте про вподобайки, мої любі.
На початку нашого шляху я думала створити ще одного дідугана, який би дбав про своє господарство та, напевно, вів дружбу з Абрахамом. Однак опис персонажа наштовхнув мене на одну цікаву ідею. Руда красуня Розмарі Віллер сором'язлива та тривожна особа, та це не дарма. Їй довелося дуже рано втратити матір, а у 15-річному віці її батько загинув через темну істоту, що перестріла його в лісі під час кривавої луни. Батько дівчини був колишнім військовим, а її мати збіднілою дворянкою, на землі якої вони і вели господарство. Тільки було дуже дивно, що дівчинка не бачила жодних гобеленів та родових книжок, а батько не розповідав багато про походження її матері. Ще в дитинстві Розмарі зрозуміла, що їй некомфортно взаємодіяти з людьми. В найближчому селі, де вона провчилась цілих 5 класів, на неї дивились із підозрою через її руде волосся, а також місце проживання, яке знаходилось достатньо далеко, аби та могла чаклувати. Та чаклункою дівчина взагалі не була, чому вона запевняла перебуванням на церковній службі кожного тижня, а батько Алонзо її підтримував та дивився на осиротілу Віллер із глибоким смутком та соромом. Цікаво, чому? В принципі, Розмарі не цікавили люди, вона дуже дбала про свійських та навіть диких тварин. Звучить надто дивно, оскільки доглядати за першими та відганяти других – це дуже складна справа, особливо якщо робити це наодинці. Та пропоную розібратися по порядку. Справді, з самого дитинства міс Віллер ненавиділа прокидатися рано вранці через гучні вигуки півня, що знаменували початок робочого дня, який нагадував день сурка, тільки з різноманітними завданнями. Тому вона вирішила піти на хитрощі. Знаючи, що за полями та садами лише ліс із дикими тваринами, Розмарі вирішила ввечері заманити лисицю до курятника, де на самій верхівці ночував півень. Звичайно, що на ранок вже не було чути гукань пташки, а лише можна було помітити невеличкі сліди крові, що вели до лісу. На щастя дівчинки, батько не взнав про її хитрість, але та збагнула, що через подібний проступок їхні справи пішли недобре. Новий півень дорого коштував, а треба було ще пошукати файного птаха для вдалого врожаю. Зате до ферми почали частіше заходити руді хитрі створіння, а тому Розмарі стала годувати їх залишками з обідів та вечерь. І на диво вони непогано потоваришували та навіть перестали лізти до фермерського курятнику.
Це не скасовувало факту, що лисиці здійснювали рейди на господарства в селі, та вони були ніби розумними. І, можливо, вони не хотіли зраджувати людину, яка їх годувала. Після смерті батька Розмарі стало важче, адже вона лишилась наодинці з господарством, а те створіння могло наступного разу завітати і до неї. У селі частіше можна було чути шепотіння про відьомську суть Розмарі і про те, що вона вбила свого батька, а при зустрічі з нею перестали навіть вітатися. Лише Алонзо та кілька дівчат, які були вихованками з монастиря, підтримували бідолашну, хоча до села ще треба було дійти крізь поля та ліса, а я трохи помилилась, коли сказала, що лише згадані особи приязно ставляться до дівчини. Оскільки Розмарі часто доводилося взаємодіяти із тваринами, доглядаючи їх, ті ставилися до неї із довірою та повагою. Новий півень вже не горланив на всю полонину, кінь не виявляв до неї агресії, як до постійного хазяїна, а одна з лисиць оселилась на фермі та стала вірною подругою Розмарі, яка рятує дівчину від тривоги та смутку, а тваринок від диких сусідів. Із приходом вампірів до влади Вілер не пішла переховуватись до церкви, як робили це селяни, через велике хазяйство та ферму загалом. Тому вона стала активно вирощувати часник та робити з нього вінки, які розвішує по всьому периметру, а вночі переховуватись в старенькому погребі, в якому її лисиця знаходить загадковий прохід за шафою та веде саму Розмарі до підземелля. Таємницю цього приміщення ми поки розкривати не будемо, лише скажу, що тепер тривога не часто навідується до фермерки, а вампіри та тіні тепер її не лякатимуть. Скоріше навпаки. Та це лише початок історії Розмарі, адже незабаром ми її знову перестрінемо. Ви обов'язково зустрінетеся з нею, а допоки вона буде чекати на вас разом із своєю лисицею. А при зустрічі обов'язково запропонує трав'яний чай. Перевтілені вампіри – це створіння із неоднозначними привілеями. Дехто з них виконує роль спадкоємця шляхетних вампірських родів, а іншим не лишається іншого вибору, як от виконувати накази тих, хто їх перетворив на нічних створінь. Інакше можна опинитися в рабстві, де до борделів та фізичної неоплачуваної праці лише одна сходинка. Юнакові зі збіднілого дворянського роду Трентону Картеру не пощастило, оскільки хоч класова система і визначала, ким він буде, коли стане нічним створінням, але його перетворювач не давав чіткої відповіді на це питання. Це був молодий вампір, який і сам не знав, чого бажає від цього життя, тому і про долю Трентона він особливо не замислювався. Йому було б задоволення вчитися разом із новою іграшкою, захопливо розповідати про свої інтереси та пропонувати їй на вечерю цілу людину, причому іноді живу та при свідомості. Остання розвага молодого хазяїна не влаштовувала єдиного нащадка Картерів, оскільки він ледь стримував сльози та намагався стриматись від вмовлянь.
Складно їсти людей, коли ти сам був людиною, чи не так? Ти відчуваєш, іноді навіть чуєш власне серцебиття, інколи відчуваєш біль, біль, який робить тебе людиною, біль, який змушує згадати, що треба берегти себе та ніколи не повторювати дії, які можуть його принести. Проте Трентон не відчував буквально нічого з того, що робило його людиною. Потайки від свого перетворювача він шматував власну плоть на передпліччі, та дарма. Болю він не відчував, а рани за мить затягувались. Кожного ранку він торкався власних грудей та не чув, як б'ється серце. Він не відчував того самого тепла від свого тіла, що було раніше. Єдине почуття, що лишалось в Картера до самого себе, це огида. Огида до своїх здичавілих очей, блідої, як вмертя шкіри, а також до травної системи, яка сприймала лише людську кров. Він навіть жадав моменту, коли його виверне, однак вже й на це його організм не був здатен. Трентон спостерігав за життям перетворених, яких часто приводили за собою їхні хазяї на світські заходи, і в ці моменти він розумів, що найбільшу відразу викликають в нього ті, хто прийняв вампірську суть та відкинув людську. Ці перетворені із задоволенням шматували навіть живих людей, незважаючи на те, що серед них були і жінки, і діти, і просто невинні люди. Якби не поодинокі однодумці, Картер би і надалі картав себе та захлинався ненавистю, яка б мала можливість стерти залишки його людської душі. Серед тих перетворених Трентон почув легенду про таємничий сад, який живить душа мертвої відьми. У цьому саду кожен може знайти той самий плід, який би вилікував його хворобу чи перетворив на звичайну людину. Звичайно, що за цієї самої умови, якщо у людини та створіння лишалась людяність. Інакше був обратний ефект. Як і варто було очікувати, Трентон спочатку подумав, що це повна маячня, допоки він не побачив дивну відмітку на карті свого хазяїна. Кривавими чорнилами було обведене місце, а також написано «Знайти та знищити». А звичайними чорними літерами це місце було позначено як зачарований сад. Також можна було помітити замітки на окремих папірцях, де було вказано, що цей сад може протягом року мігрувати в межах країни, що робило задачу складнішою. Та Картеру було вже все одно, оскільки йому потрібно було знайти той клятий сад. Незважаючи на те, що тоді його товаришів почали карати через поширення інформації про сад, Трентон не здавався. Однієї ночі він просто отруїв свого хазяїна через людину, яка вирішила унести життя вампіра завдяки випитій святій воді, а також втік до забутого богом села, де почав підпрацьовувати вантажником. Він споживав кров виключно диких тварин, а сам мешкав у найдешевшому номері в таверні, звідки за кілька місяців рушив до одного з міст, де йому доведеться знайти чарівника, який підкаже, де саме шукати той сад.
Чесно кажучи, це один з найпроблемніших персонажів в плані сценарію. Чим більше я дізнавалась про цю істоту, тим більше я вважала її виключно вигадкою Гоголя, допоки не ознайомилась із статтею Івана Франка про те, що подібні істоти існували в народних легендах. І у підсумку я просто вирішила створити власне бачення Вія.
У цьому світі Вій – це створіння, очі якого щільно прикриті як повіками, так і віями, які розкриваються лише раз в 4 роки на 29 лютого, коли він виходить з-під землі та його плоть пожирали хробаки. На весь світ він не дивиться в крейдових та солених колах, від нього сховатися в принципі можливо, проте є один нюанс. В останній день лютого високосного року Вій з'являється коло цвинтаря та звільняє хробаків, аби ті назбирали для нього армію мертвих слуг. Ці черв'яки не бояться холоду, однак все одно вони шукають для хазяїна найтепліші трупи, аби зібрати з них армію мерців, які навіть після уходу Вія лякатимуть людей та будуть перетворювати на собі подібних. Спинити мерців можна хіба що магічними та бойовими мистецтвами магів та мисливців на нечисту силу, однак тих потім будуть переслідувати мешканці чи навіть вампіри. Хоча одна загадкова особа лишає всі свої справи заради того, аби спинити орду мертвих та, в принципі, якось зібратися та нарешті вбити того Вія, або просто закувати його під землю знову. Він не був ніяким святим, радше був занепалим янголом, який мав чимало сумнівів як до Бога, так і до диявола, за що поплатився двічі. Після того, як той відвернувся від Бога, той міг відчути, як шкіра його старішає та розбухає, а його очі, які колись були найяскравішими на небесах, заплющилися під вагою повік та вій. Вже після трансформації зрадник Бога та диявола провалився під землю, яка не випускала його з обіймів. Натомість на 3 роки закрили йому доступ до неба та навколишнього середовища загалом. Спочатку хробаки живились ним, а після того Вій навчився ними керувати. На тих землях, де перебуває та перебував Вій, не буває врожаю впродовж декількох десятиліть. Натомість трапляються жахливі випадки, як от обвали в шахтах чи навіть їхнє затоплення. Тим живим людям та навіть вампірам, кому не пощастило потрапити під взор Вія, доводиться переживати параліч, панічні атаки, а також відчувати те, як до їхніх ніздрів та вух залізають хробаки, де вже живляться або їхньою кров'ю, або мозком. І не дивно, що він шкодить всім створінням Божим та диявольським потворам, адже він був зрадником для обох сторін.
А ви вже поставили вподобайку?